Двадцять років! І все навколо змінилося. Від кнопкових телефонів до штучного інтелекту, від листів на папері до листівок у чаті. Це не просто зміни, це нова епоха. За останні двадцять років життя на планеті змінилося колосально. Ми стали свідками стрімкого технологічного прориву. У кожного в кишені тепер смартфон, що замінив фотоапарат, карту, будильник і навіть телевізор. Штучний інтелект вже пише тексти, малює картини і керує машинами. Люди дедалі більше живуть онлайн, спілкуються, працюють, закохуються. Соцмережі змінили не лише спілкування, а й політику, бізнес і культуру. Але є й зворотний бік. Клімат змінюється швидше, ніж будь-коли. Літо стало спекотнішим, стихійні лиха частішими. Пандемія показала, як швидко світ може зупинитись, а війни нагадали, що мир не гарантований. Та попри все, світ став ближчим. Ми навчилися цінувати прості речі – здоров'я, свободу, турботу одне про одного. І головне, ми стоїмо на порозі майбутнього, яке ще можемо зробити кращим. Все залежить від нас.